Тема, яку ми хочемо далі розглянути, буде стосуватися нашого майбутнього, наших дітей. А саме ми будемо говорити безпосередньо про гімнастику для дітей, чи варто нею займатися, які є переваги і недоліки. І от кажуть, що формування простих акробатичних умінь та навичок позитивно впливає на мозкову активність дітей, мову, дрібну і загальну моторику. І під час тренування юні спортсмени навчаються відчувати своє тіло, керувати ним. Навіть діти, які тільки починають ходити, роблять більш сміливі кроки, е, зникає незграбність і впевненість, і невпевненість у ході. Правда це чи ні, що гімнастика для дітей така важлива, потрібна і корисна, обговорюємо із чемпіонкою України, майстром спорту з художньої гімнастики, засновницею спортивного клубу Lint Gymnastics Єлизаветою Лопатіною. Доброго ранку, Єлизавета.
Доброго ранку.
Дуже приємно вас бачити у нашій студії. Ми взагалі любимо, коли до нас приходять люди зі спорту, от, можливо, там з якихось хореографічних напрямків, тому що це завжди е, в нас викликає бажання теж там сісти рівненько, е, якось, ну, бути на спорті. І, власне, сьогодні говоримо про гімнастику. Які взагалі види гімнастики існують?
Е, ну, по-перше, що треба розрізняти, це саме професійна, худо- ну, наприклад, гімнастика і для здоров'я.
Мгм.
Тобто, коли дитина там тільки народжується, перші її роки, дуже важливо робити гімнастику для здоров'я. А далі вже е, батьки можуть вирішувати, що вони хочуть далі від дитини.
Мгм.
Ось, тобто це буде професійна чи для здоров'я. І також є, е, наприклад, художня гімнастика, спортивна, естетична. І для кожного виду гімнастики важливо мати певну структуру.
Мгм.
Тому, наприклад, якщо е, батьки низенькі, наприклад, то краще віддати дитину на спортивну гімнастику. Якщо така структура витягнута, то краще на художню.
Ну, дуже цікаво.
Угу.
З якого віку взагалі дітей можна, е, віддавати на такі заняття?
Якщо ми кажемо про професійну гімнастику, то згідно правил е, положень Д С Ш з п'яти років.
Мгм.
А якщо для здоров'я, то часто ми беремо дітей і молодше, і починаємо е, робити такі вхідні завдання, вхідні вправи і екскурс у гімнастику.
Мгм. Мгм. Це так завжди мило. У мене колись племінниця маленька, ще не знаю, вона в садочок ще ходила, роки їй, м- може, чотири було, ходила на цю гімнастику, щось вони місточок якийсь роблять, на скакалочці вони скачуть, такі маленькі карапузи.
Слухай, у мене було таке в дитинстві. У мене було в школі таке, е, такий досвід яскравий. У мене однокласниця в другому класі чи в третьому, коли я навчався, виявилося, що вона займається гімнастикою. І одного разу, коли в актовому залі у нас, ну, був якийсь захід шкільний, і тут на сцені стоїть якась конструкція, і виходить ця Ксюша, я пам'ятаю, її звали. Маленька дівчинка, дуже така, е, як це, як хру-, хрустальна, така тендітна.
І вона починає робити якісь речі, починає оце, знаєш, зубами триматися за цю штучку, робити всі штуки. І ми думаємо, вау, це Ксюша таке робить, нічого собі. І я тоді захопився от людьми, які займаються гімнастикою, дійсно. Е, яка користь для дітей в цьому віці займатися гімнастикою? Чи все ж таки тут є якісь моменти, які можуть і нашкодити дітям?
Е, Звісно, як і в будь-якому спорті, є плюси і мінуси. І дуже великий плюс, який я як тренер на даний момент для себе винесла, це психологічне здоров'я дітей. Тому що зараз під час е, такого воєнного стану дуже важливо, щоб діти продовжували займатися, продовжували жити.
Мгм.
Е, Саме тому ми намагаємося зробити наше тренування таким чином, щоб допомогти дітям пройти цей етап і мати щасливе дитинство. Якщо ми кажемо про проблеми, е, то, звісно, як і в будь-якому виді спорту, е, є травми, але батьки, коли віддають на гімнастику дитину, вони повинні розуміти, що окрім тренувань повинна бути ще реабілітаційна сторона, якою повинні займатися саме батьки.
Мгм.
Тренер може дати тільки рекомендації, тому до рекомендацій тренера слід уважно прислухатися.
Дуже цікаво. Е, мені, знаєте, ще цікаво те, що ви сказали, психологічний такий, е, фактор, що це справді допомагає дітям. Як воно впливає на характер? Чи виховує якесь, е, відчуття впевненості в собі, самоповаги? От, е, я просто в дитинстві я ходила тільки на музику, гімнастики в нашій школі не було і взагалі в моєму містечку. Е, і я не знаю, як це, я не бачила по дітях чи по однолітках, як взагалі це впливає?
Якщо ми, наприклад, кажемо про дівчат, я вважаю, що дуже розвиває е, грацію, харизму. Е, дівчинки починають розуміти, як себе вести.
Мгм.
Тобто навіть в дитинстві, там мені ще було п'ять років, мене вже на вулиці зупиняли і казали: дівчинка, а ви гімнастка? Бо це видно одразу.
Мгм.
<laughs> Так.
Клас.
Так. Е, слухайте, ну а е, взагалі, коли ми обираємо, так, куди віддати дітей, як нам правильно обрати е, тренера, е, який буде займатися з нашою дитиною, щоб якраз таки оті фактори, про які ви зазначали, які можуть бути негативними, щоб тренер точно їх врахував, щоб він був реально кваліфікований, і на що нам звернути увагу, як батькам, які, в принципі, в цьому, можливо, не дуже знаються.
Ну, по-перше, е, дійсно може бути така ситуація, що не треба дитину насильно водити на якісь секції з гімнастики. Тобто я вважаю, що гімнастика підходить всім, але є різна гімнастика, як ми сьогодні вже сказали, і є різні тренери.
Мгм.
Тобто тут дуже важливо, так як е, тренери е, з віком становляться такими, як вже другими мамами, виводять на змагання, щоб був зв'язок між дитиною і тренером. Тому, якщо ви прийшли на гімнастику і ви бачите, що немає зв'язка між тренером і дитиною, треба спробувати іншу секцію. А так, коли ви приходите, обов'язково треба, я вважаю, що спитати, чи є вища освіта у тренера, тому що це на даний момент дуже важливо.
Мгм. Мгм.
<laughs>
Угу. Ну і багато дійсно таких людей, які просто там мали досвід займатися в цьому, а потім хоп, і відкривають свою школу там, да, якусь, але просто досвіду мало, так?
Да.
Треба вміти працювати.
Можливо, знань, чи там, я розумію, що це також і про безпеку, <clears throat> якщо десь техніка, можливо, неправильна чи ще щось можна нашкодити. Е, стосовно ще, е, тренерів, я, знаєте, спостерігала, раніше я слідкувала за, ем, за ой, на льоду, як же ж вони називаються?
За ким ти слідкував?
Фігурне.
За, за фігурним катанням, так.
Фігурне катання? <laughs> Каже, на льоду, як воно називається?
І знаєте, <laughs> так вилетіло з голови. Я бачила різний підхід до, е, від тренерів до своїх, е, підопічних, так?
Підопічних.
У нас в слов'янській культурі більше такий холодний відчувається, е, зв'язок, тобто тренер, е, так має, ти маєш боятися тренера, він, е, не той, хто тебе там буде сльози тобі втирати і казати, що ти все зможеш, давай.
З-під палиці все.
Тобто не жаліють на, е, підопічних трен-, тренери от, е, на наших теренах. Як зараз? Тому що, е, теж є ж такі ще з радянських часів, знаєте, у нас, можливо, міфи, як там танцюристів виховували, як гімнастів виховували. Тобто, е, музикантів, попа-, ну, дуже жорстоко
Та навіть музикантів, що там по пальцях б'ють і так далі.
Да.
насправді. І, е, люди досягають вершин, але й, е, ціною зламу.
Але потім тригери, про які ми говорили в попередній розмові.
Так, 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 так.
Як зараз?
Як сьогодні?
Е, Я б сказала, що спорт змінюється. Ми відходимо від цих всіх радянських тем, те, що тренера повинні боятися, до нього не можна підійти там прям. Це теж залежить від віку дитини, бо якщо, наприклад, е, дитині три рочки, то ми з нею граємося. Якщо там вже доросла, їй п'ятнадцять років, то тут важливо, м, якщо ми кажемо про професійний спорт, то для, е, тренер повинна перейти трішки межу для того, щоб, е, результат був краще.
Ну, звичайно. Мгм.
Тому що жодна людина не захоче нічого робити, ну, просто так. І тренер повинен, е, замотивувати дитину, щоб вона могла це зробити.
Мгм.
Але на даний момент і я так треную, і я бачу, як молоді тренери тренують, е, відходять від цього всього, і більше йде, е, так скажімо, ця тема про мотивацію, про підхід до дитини індивідуальний.
Мгм.
Е, і ось в цю сторону. Ніяких там нікого ніхто не б'є, тобто з цим все добре, можна бути спокійними за своїх дітей.
Угу. Ну так, ти думаєш такий, чи варто були всі ці медалі, так, весь цей е, чемпіонський титул, якщо ти от, ну, отримав там травми на все життя. Я собі навіть подумав, що е, не дарма, ну от ми бачимо так, що от коли відбуваються якісь там Олімпійські ігри чи щось таке, е, ну так, дуже хизується там та сама Росія, що у них завжди там величезна кількість чемпіонів саме від них, і в Радянському Союзі так було.
Але ти бачиш, що розвинуті країни, так, де людина в першу чергу стоїть на шпальтах, да, вони там десь нижчі позиції займають. Але потім ти згадуєш, а, а яка школа у тих пострадянських країнах, ось якраз такі палиці, та, звісно, люди стають чемпіонами, але наскільки потім вони, ну, по-перше, я
Виживає найсильніший.
Морально травмовані.
бачив такі ситуації, так, що люди на наших теренах дуже часто, якщо вони увійшли в спорт, в якийсь професійний, а коли вони вже переходять той вік, коли, в принципі, приймати участь у змаганнях вони не можуть, вони не знають, що далі робити, бо вони більше нічому не навчені. Наскільки зараз, ну, намагаються не зосередити дитину тільки в цьому коконі, наприклад, спорту, гімнастики, щоб вона все ж таки мала розвиватися в інших сферах і, в принципі, мала собі дати раду, якщо раптом, не дай Боже, там травма якась, яка, ну, ставить хрест на спортивній кар'єрі. Як сьогодні ви можете за своїми спостереженнями дати оцінку?
Е, Особисто за моїми спостереженнями, особисто в мене дійсно була така ситуація, що через травму мені е, прийшлося кинути професійний спорт, і ти прокидаєшся зранку, і ти не знаєш, що робити. Це дійсно таке є, тому що е, гімнастика професійна, вона дуже сильно захоплює, і навіть такого немає, що ти кудись ще хочеш піти.
Мгм.
Тобто це саме бажання е, самої дитини е, далі цим всім займатися. Але гімнастика, вона подалі дає і е, в житті, якби подалі. Тобто ти можеш бути тренером.
Мгм.
Нам тренери завжди з самого дитинства казали, що завдяки гімнастиці ти зможеш жити в будь-якій державі.
Мгм.
Тобто в мене зараз подружки і в Англії, і в Америці, і багато де, і в Україні теж. Я відкрила свою школу, і всі добре почуваються. <laughs>
Чудово. Ну, це класно, що справді можна потім ділитися цим досвідом, так? Але, напевно, цей переломний момент все одно треба пережити, як, е,
Да.
Ну, або готуватись до нього так, що може щось статися таке, щоб ти міг зорієнтуватися, що робити далі, і це пропрацьовувати, можливо, і завчасно полегшить трошечки цей стан.
Мгм. Питання для, е, батьків, які виховують своїх дітей, чи можна дозволяти просто вдома дітям робити всякі гімнастичні вправи без тренера?
Розтяжки там.
Е, особисто ми, навпаки, навіть даємо е, завдання домашні батькам, але ці батьки повинні прийти на тренування і подивитися, зрозуміти, як правильно розтягувати, наприклад, дитину, бо це дуже важливо.
Хм. Мгм. Які помилки? Мгм.
Тобто, наприклад, якщо ви хочете просто займатися вдома, то ви можете зараз дуже багато занять на Ютубі є, на інших сайтах.
Мгм.
Але дуже важливо, наприклад, якщо це розтяжка, слідкувати за бедрами правильно, щоб потім не було проблем зі здоров'ям. Я б все ж таки радила віддавати е, до тренера і теж обов'язково слідкувати, ви хочете на професійну гімнастику, чи ви хочете для здоров'я це підтримувати.
Мгм.
Угу.
Тому що це зовсім дві різні речі.
А цікаво, яка тенденція? От якщо дитину віддають на, для, ну, таку, для здоров'я, так, гімнастику, Чи є діти, які потім хочуть перейти до професійної? Чи вже з цього, з цієї позиції це не перескочиш?
Е, так, звісно, дуже багато, я ж кажу, дітей приходять зовсім-зовсім малі, і тут про професійну гімнастику не може бути і річі, тому що в них навіть тіло зовсім ще не сформовано, тобто там майже не можна нічого робити.
Так, так. Мгм.
Е, якщо дитині там, я думаю, до восьми років, то вона вільно може перейти на професійну гімнастику.
Ще може.
Тобто ми беремо діток навіть і сім, і ну, прям максимум вісім років, і вони можуть перемагати.
Мгм. Мгм. А говорячи про професійну гімнастику, про яке навантаження йде мова? От, е, просто цікаво, як живуть діти, які вже займаються цим професійно, беруть, беруть участь в змаганнях різних, так?
Чи є в них час продихнути десь?
Як проходять їхні будні?
Це залежить теж від клубу, від школи, е, від норм по Д Ю С Ш. Е, На даний момент в нас діти займаються віку до сьоми років, е, три рази на тиждень по дві години. Тобто воно не займає так багато часу, а результати вже є. Е, Подалі, наприклад, якщо це прям професійний спорт, це вже тобі там п'ятнадцять років, то особисто я займалася шість разів на тиждень по чотири години.
Угу.
Ого.
Як сьогодні замотивувати дітей, коли настільки всього багато цікавого, е, такого, що ну ніяк не йде там в ногу зі спортом, наприклад, так, тим самим. Як дитину замотивувати, зацікавити, що, наприклад, це цікаво, е, там, не знаю, показати, що це, наприклад, не так боляче, як може здаватися. Я пам'ятаю, коли ми були дітьми, у мене тато, він в минулому професійний гімнаст, і він вирішив нас теж зробити гімнастами з братом. І він нас вдома почав розтягувати. Це було настільки боляче, що я сказав, більше ніякої гімнастики. Ну, мотивація не спрацювала. Як ви порадите, як мотивувати своїх дітей до того, що це красиво, що це здорово, і це, ну, реально потім буде тобі великою перевагою?
Е, Знову ж таки, ми зараз не кажемо, що гімнастика – це прям біль, сльози і все інше. Зараз е, вже на даний момент гімнастика дійшла до того рівня, що діти самі хочуть приходити. Але е, я б радила батькам почекати декілька місяців, навіть якщо дитина не хоче ходити, хай вона ходить, тому що після перших змагань всі діти хочуть далі ходити.
Ого.
Азарт вмикається.
Да, одразу.
<laughs>
Е, Хоч вона третя, хоч друге, хоч перше місце зайняла.
І потім такі в школі ходять, знаєш?
Да.
Такі, я на, на змаганнях був.
Ну, вони як короле, от реально, ті, хто у нас е, займалися спортом, особливо гімнастки, або, ну, танцюристки, наприклад, от ми говорили про балет минулого, минулого тижня, це одразу, от як ви сказали, це одразу видно. І це люди несуть себе абсолютно по-іншому. І цим хочеться захоплюватися в хорошому сенсі.
Так, дуже дякуємо вам за розмову, за те, що поділилися досвідом. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності. Хай буде більше дітей, які захоплені так само, як і ви. Хай буде менше травм. І взагалі дякуємо за те, що свій час присвятили нам.
Дякую.
Дорогі друзі, ми говорили про гімнастику, а головне про гімнастику для дітей. Які є переваги, яка користь від цього безпосередньо для здоров'я наших діточок, як це впливає на їхнє майбутнє. Про це все ми проговорили з Єлизаветою Лопатіною, чемпіонкою України, майстром спорту з художньої гімнастикою, гімнастики і засновницею спортивного клубу Lint Gymnastics.